Можеш розповісти, яке відношення ти маєш до цього дерева?
Е, я тут живу, от на третьому поверсі.
Угу.
Да. І це дерево, це єдине дерево у нас під будинком.
Угу.
Я сподівався, що ще пару років воно буде затіняти, е, створювати тінь у вікнах. Але минулого року воно почало хворіти.
Чому ти звернувся до е, арбориста,
А не в Зеленбуд?
але да, не до Зеленбуду?
Я не вірю в ефективність Зеленбуда, судячи по стану дерев на Подолі і на нашій вулиці, зокрема, дуже багато схожих, це ясен, дуже багато схожих ясенів, вони в поганому стані, вони не, не підрізані, з сухими гілками, ось два такі хлопці.
Угу. Угу.
І, коротше, всі такі. Я пару тижнів тому е, знайшов на Фейсбуці, ну, тобто я знав, що є цей арборист Володимир.
Угу.
Написав йому, викликав його на консультацію, він прийшов, глянув дерево, сказав, що, в принципі, якщо йому все зробити, воно ще буде жити, його не треба спилювати.
Угу.
двадцять п'ятого числа, це був день народження мій, я зробив пост в Фейсбуці з таким, типу, подаруйте мені дерево, так я назвав. <laughs> Ну, написав, що от у нас тут дерево хворіє, якщо хочете мене привітати, то закиньте сюди. На банку.
Прикольно.
І ще перепостила Фейсбук-група Подоляночка, ну, спільнота Подільська.
Угу.
І насправді десь за добу зібрали всю суму. Це було дуже круто. Прям, ну, тобто, мій внесок був незначний порівняно з цією сумою. Основну частину зібрала громада Подолу. Тому це заслуга не моя, а заслуга всіх людей, які тут живуть. Яким не байдуже, які будуть ці дерева.
Круто.
Мене звати Володимир Ветроградський, я професійний арборист. Займаюся комплексним доглядом та лікуванням за зеленим насадженням. У нас сьогодні такий цікавий пацієнт, це ясень пенсильванський. Суть в тому, що на територію України зайшов інвазивний шкідник, називається ясенева злака. І він декілька років тому почав потихеньку, починаючи з парку ка пе і, під'їдати ясені. На жаль, нічого не було для зупинки цієї інвазії не зроблено. Відповідно, шкідник розповсюдився по території Києва, і він дійшов так само до Контрактової, до Подолу і з'їв тут майже всю вулицю ясенів. Тут вона дуже класна була, досить ефектно і влітку виглядала, і особливо під осінь, тому що це таке золотисте шатро було.
Угу.
Наразі маємо таку ситуацію, що більшість ясенів з'їджена, частина вже, частину вже неможливо врятувати, а частину ще можна врятувати. Відповідно, оцей ясень, який якраз подає надії на відновлення, по ньому була зроблено перший етап, це переробка застарілих зрізів, неправильно виконаних Зеленбудом, от, і понижена повністю крона от, до живого. Відповідно, це перший етап, а далі вже буде зроблено стовбурові ін'єкції, які якраз допоможуть е, дереву підвищити імунітет і вбити тих шкідників, які знаходяться під корою, і тихенько, поки ніхто не бачить, не чує, вони потихеньку під'їдають цей ясень. Щоб цього не було, буде зроблені стовбурові ін'єкції.
Угу.
Далі, звісно, в ідеалі, от після стовбурових ін'єкцій буде зроблена пристовбурова лунка, замінений ґрунт, тому що там ґрунту по факту немає, там суцільне сміття. Загалом, от, за ясені треба боротися у нас. Ті, що мають, звісно, перспективи на відновлення, і буде добре, звісно, що щоб таких врятованих ясенів у нас по Києву було набагато більше, ніж декілька штук, які от, люди з власними силами стараються відновити. А я, а я в цьому допомагаю людям зберегти їхні зелені насадження, зробити це фахово, красиво і надійно.